Обидва представника Рівненщини свої виступи у групі А чемпіонату України серед аматорів розпочали із перемог. ОДЕК вдома обіграв Вінницю два один, а «Маяк» ще більш впевнено і теж на власному полі Хмельницьке Поділля два нуль. Зважаючи на те, що інший фаворит групи Винниківський Рух встиг здобути вже дві перемоги, матч між ОДЕКом і «Маяком» перетворився у битву за шість очок. У першому таймі ігровою ініціативою володіли господарі поля, вони у зеленій формі. А найбільш реальний момент для взяття воріт оржівці створили після вкидання аута.
Грали на емоціях. Більше було мандража, ну, з обох сторін, як, як ви сказали, перше дербі на всеукраїнському рівні. Хоча я вважаю, що в першому таймі у нас було кілька дуже непоганих моментів, які можна було вирішувати. В другому таймі ми трішки підсіли і, в принципі, я думаю, що результат по грі.
Зрештою, перше за тривалий час футбольне дербі Рівненщини на всеукраїнській арені завершилося нульовою нічиєю.
Мы настраивались на эту игру, э, все-таки дерби, хотели победить, но результат сложился так, как он сложился. Я думаю, ну, это, ну, результат закономерный. На победу никто сегодня не заслуживал.
Свій наступний матч у чемпіонаті України обидва представника Рівненщини проведуть двадцять першого травня. «Маяк» цього дня вдома зіграє проти Вінниці, а «ОДЕК» проти команди «Рух». Роман Свирида, інформаційна програма «День».